В сьогоднішній день особливо, як набатом, звучать слова Христа: «Дивіться каждый за собов, обы серця ваші не отягчалися об'їденієм, п'янством і безмірными заботами житейськыми». Каже Господь: будьте такі осторожні, бо тот день послідній, обы вас не настиг внезапно, бо той день прийде, як сіть, накриє цілый світ, і люди, котрі будуть чекати Христа Ісуса, вони лиш скажуть: «Слава Тобі, Господи, єй, гряди, Ісусе!» А другі у страхові і в трепетові будуть осознавати, што вони самі себе одорвали від Христа, від Бога, і збрали путь лживый, і будуть видіти явно, што їх чекає будуща страшна участь у вічных муках. І так, каже Господь нині, будьте бодрі, по-славянськы бодрствуйте на всякый час і моліться, щоб вы сподобилися ізбіжати того, што прийде на всю вселенну така велика і страшна біда. Сьогодні каже апостол Павел, што мы читаєме каждый раз на похороні: «Братія, не хочу вас оставити в незнанії о судьбі умерших». Для невіруючих людей што таке смерть? Конець світа, всьо. І потому люди нецерковні бояться смерті в судорогах, трясуться, платять мільйоны, щоб їм ще на тиждень протягнути життя. Тому што після смерті чоловік невіруючий знає, што його нічого не чекає. Він собі нічого не приготовив до вічного життя. А я, каже Павел, хочу вас не оставити в незнанії за судьбу умерших, щоб вы не скорбіли, як прочії невіруючі, котрі не мають надежды і уповання. Бо якщо мы, християни православні, віруєме, што Ісус умер на кресті, а на третій день воскрес, то й умерших в Ісусі Бог приведе з Ним, воскресить усіх на второе пришествие Христово. Сам Господь при возвіщенні в гласі Архангела, в трубі Божої зійде з неба, і тогды мертві во Христі воскресуть прежде, а потом мы, оставшиеся в живых, будеме з Ним восхищені, захвачені і поднесені на облаках, встрітені Господу на воздусі, і вже тоді завжди будеме із Господом. Почому таке Євангеліє нині предлагає церков? Сьогодні мы Будемо молитися за наших предків, за людей, котрі ойшли в вічный світ з вірою, надіждою воскресенія, за тых людей, сирот і бідных людей, котрі повмирали у домах престарілых, а діти за них забыли. Сьогодні складуєме всі ті групы людей вєдино і просиме: Господи, Ты колись піднімеш усіх, но сьогодні, пока ще не є второго пришествія Христового, пока ще перед нами майоріє вже світиться злоба антихристова, рогы його видиме у всіх діяннях, у поступках, увы, і в законотворчестві в нашій державі видиме явно рогы сатаны, коли люди, наші громадяни, котрых мы выбрали, вдруг хотять прийняти закон забороні церкви і в результаті думають, што тым роблять добре для державы, і обманюють себе. Мы же сьогодні кажеме: Господи, моляся за усопших усіх, прийми нашу молитву і за нинішніх братів живых, котрі проти нашої церкви ідуть. Хотя по закону нашому українському всі релігії рівні, но вдруг читаєме, што синод ПЦУ, то єсть тої церкви турецької, вдруг приймає рішеніє, обращається к властям заборонити нашу церкву, нарушаючи тоже закон. І мы собі подумали, мы одні осталися, котрі уважаєме закон, котрі знаєме Євангеліє, Слово Божіє, і так держимся, нікого не осуждая, не унижая, нікому не погрожуя, а лиш моляся, мы й туй діти Божі, молитву котрых Бог прийме за упокой усопших, а за тых, котрі живі, щобы держалися по слову Христа, котрый сказав: «Бережіться, обы вас не ввели в заблужденіє», бо многих наших дітей, котрі наслухалися лживого телевізора, уже батьків не слухають, хотя завтра будуть плакати, почому не проявили послушаніє. І Ты, Божа Мати, прийми наші молитвы в сьогоднішню задушню суботу. Наші предкы выдержали, і туй были дітьми Божіми, і перейшли таки в вічный світ, і нам сьогодні вказують приклад, щоб мы того ж ніколи не боялися. Стараємося готуватися до поста і молитвы з любов'ю, так поступаючи, мы діти Божі, а в вічности вєдно і з добрыми людьми, і з добрыми святыми Божими нашої церкви, і наслідникы Царства Божого. Амінь.